Вправа 780. Накресли пряму АБ і познач на ній точку О. Потім побудуй кут АОЦ, який дорівнює 120 градусів, і кут BOD, який дорівнює 35 градусів. Двома способами. Обчисли кут COB і кут COD. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку виконаємо першу частинку цього завдання. Накреслимо пряму АБ і позначимо на ній точку О. Ну що ж, тоді я беру лінійку і проводжу, давайте десь у цій частинці, пряму. Так, проводимо пряму. Позначаємо, що це у нас буде пряма АБ. АБ. На цій прямій позначаємо точку О. Позначаємо. Нехай тут буде точка О. Підписуємо О. Тепер нам треба побудувати кут АОЦ, який дорівнює 120 градусів. Ну що ж, 120 градусів, якщо я будую, я можу побудувати це в цій частинці АОЦ або в цій частинці, не грає ролі де, бо від цього кут СОБ, чи так, чи так, він буде однаковий, де б я не проводив. Тому давайте в верхній частинці ми його проведемо. Дивіться, от до сюди в мене буде 90 градусів, а потім в мене вже градусна міра зменшується. До 80 це ще плюс 10, до 70 це ще 10, то виходить до 60 це буде іще 10. Тобто разом буде 120. Отже, проводимо тепер промінь. Це буде промінь ОС. Так, позначаємо його. Ну і, власне, тепер треба іще побудувати кут BOD. Ну, а от його вже можна будувати або в цій частинці, або в цій частинці, ну, в протилежній стороні від оцієї прямої АОБ. Зараз ми до нього повернемося. І давайте спочатку ми обчислимо кут COB, бо вони разом з кутом АОЦ дають нам розгорнутий кут, який дорівнює 180 градусів. Спочатку запишемо те, що нам дано, що кут у нас в будь-якому випадку АОБ, промінь ОА і ОБ дають нам пряму лінію, то ми пишемо, що кут АОБ дорівнює 180 градусів. Так. Далі, в будь-якому випадку у нас кут АОЦ дорівнює 120 градусів. І в будь-якому випадку кут BOD дорівнює 35 градусів. У нас його ще немає, але ми його пізніше домалюємо. Ну, добре. І я хочу сказати, що нам кут COB буде в будь-якому випадку, чому ж він дорівнює. Записуємо, оскільки І промінь ОС у нас поділив оцей кут АОБ на дві частинки, то ми пишемо, що кут АОС плюс кут СОБ, пишемо кут СОБ, будуть дорівнювати цьому розгорнутому куту АОБ. Пишемо то, щоб знайти кут невідомий СОБ, невідомий доданок, нам треба від суми від кута АОБ відняти відомий кут це АОС. І це дорівнює тоді. АОБ у нас дорівнює 180 градусів. Мінус кут АОС у нас 120 градусів, ось він. І це дорівнює тоді 180 мінус 120, це буде 60 градусів. В будь-якому випадку, як би ми зараз не рисували кут BOD, у нас кут АЦОБ буде дорівнювати завжди 60 градусів. Ну а тепер уже треба розглянути відповідно перший випадок. Пишемо тоді перший спосіб. Ну що ж, перший спосіб. Давайте в першому способі ми його нарисуємо зверху, кут 35 градусів, як і промінь ОС. Тобто промінь ОД побудуємо тут. Дивіться, тут у мене 0, і нам треба кут 35 градусів. 35. Будуємо. Тоді проводимо промінь. Так. Позначаємо БО, це буде промінь ОД. Зараз, якщо нас цікавить, чому дорівнює кут COD, то ми його можемо знайти, якщо від кута COB загального відняти градусну міру кута COD. А кут COB ми вже порахували, він дорівнює 60 градусів. Давайте так і запишемо. Тобто пишемо, оскільки в нашому випадку кут COD плюс кут BOD дорівнює куту COB, то Щоб знайти невідомий кут COD, це невідомий доданок, нам треба від суми від кута COB відняти відомий доданок кут BOD. І це дорівнює тоді. Пишемо COB у нас дорівнює 60 градусів. Відняти кут BOD 35 градусів. І це буде дорівнювати 25 градусів. Є. Перший спосіб ми зробили. Переходимо до другого способу. Пишемо другий спосіб. Для другого способу нам треба нарисувати ту саму ситуацію. Давайте рисувати. Тобто, щоб було просто зрозуміло, щоб не мазюкали той малюночок. Так, беремо, наприклад, тоді, давайте десь тут такий самий промінь. Не промінь, таку саму пряму АБ. Підписуємо. На ній позначаємо точку О. Підписуємо. Точка О. Так само тут проводимо промінь ОС. Тут нам треба 60 градусів, щоб АОЦ дорівнював 120. Проводимо промінь. Так. Підписуємо. Це у нас буде ОС. Ну а тепер кут BOD, промінь ОД проведемо в цій частинці. Тобто 35 градусів вже сюди. Так, шукаємо 35. Проводимо. І позначаємо, що це у нас буде BOD. Ну а зараз, як нам знайти шуканий кут, чому дорівнює кут COD? Ми бачимо, що зараз кут COD дорівнює сумі кутів COB плюс BOD. Тому що у нас тепер промінь ОБ ділить кут COD на дві частинки. Записуємо тоді. Маємо, що кут COD дорівнює куту COB плюс кут BOD.
І це дорівнює. Переносимо. Кут COB ми рахували 60 градусів. Додати. А кут BOD 25, BOD 35 градусів. І це дорівнює. 60 плюс 35 це буде 95 градусів. Добре. Ну що ж, ми обчислили, чому дорівнюють кути. А зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, кут COB у нас завжди кут COB дорівнює 60 градусів. Так. А кут тоді ми рахували COD дорівнює або 25 градусів, або 95 градусів, або кут COD дорівнює 95 градусів. Тому що у нас є два способи або два варіанти розв'язку. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на обчислення градусної міри кута і на те, що кут у нас ділиться променем на дві частинки. На цьому вправу завершено.